Знову ж таки, відносно боротьби, як ми повинні поступати, церковна наука говорить: невіжу навчи. На гріх мовчати – то є гріх. І коли ми, чи воїни, чи навіть священник, чи будь-хто із свідомих синів чи дочок свого народу, бачачи невіжу, тобто загарбника, який приходить на нашу землю для того, щоб її плюндрувати, щоб творити гріх, вбивати, красти, грабувати, насилувати, будемо мовчати, не виконуючи ту церковну науку, тобто невіжу навчи, ми своїм мовчанням вже долучаємось до їхнього гріха. Тому святий обов'язок кожного із нас долучитися до цієї боротьби. Долучитися до цієї боротьби, як її вести? Знову ж таки, я б хотів звернутися до Святого Письма. Ми бачимо, можна дуже часто говорити, особливо вороги, скажімо, нашої нації, нашого народу, хочуть нас переконати в тому, що навіть коли йде загарбник на нашу землю, ми стаємо на захист. Тут я особисто чув таке: як ви? Як ви виступаєте проти, у лапках, братів? Ви ж християни, сказано, ударили вправо, підстав ліву. Дійсно, сказано так. Але це відноситься до особистого ворога. Коли ми виконуємо цю заповідь, цю науку, вірніше, відносно особистого ворога, то ми подібно дамаській сталі, з якої виготовлено меч, гартуємось. Залізо, меч, шаблюка гартується у вогні, а людська душа у випробовуванні. І коли ми з терпінням відносимось до свого ворога, ми в той момент якраз і гартуємо. Гартуємо свою душу тими випробуваннями. Але відносно ворога-загарбника до своєї землі ми повинні робити по-іншому. Дуже гарні слова відносно цього випадку навів святий саме Московської церкви, що доречно буде наголосити. Є такий Філарет Московський. Він сказав: свого ворога люби, бо саме завдяки йому ми вдосконалюємося. Ворога вітчизни круши, ворогом Божим гребуй. Як ми це пов'язуємо, скажімо, будучи із... Знову ж таки, я б хотів провести прив'язку до Святого Письма. Ми вже говорили про те благо, найвище благо для воїна.
Я ще б хотів відносно цього згадати ще один такий момент, бо дуже часто можна було почути про воїнів мусульманського світу. От вони йдуть, вони безстрашні у бою, вони незламні у боротьбі, бо вони відстоюють, гинучи у бою, вони надіються зразу ж на Царство Небесне. Я кажу, а хто говорив, що не те саме в християнстві? От якраз те, що я говорив, це і означає, що воїн, який гине за свою землю, він уже в лику святих. Він уже там. Тому якраз це повинно нищити будь-який страх чи сумніви в нашій душі. Це найкоротша дорога до Царства Божого. Тепер відносно прив'язки, ще однієї прив'язки до Святого Письма. Як християни, ми б собі хотіли, напевно, дати запитання, а як у нашому випадку поступив би Христос? Чи він би пішов у цих загарбників, цих звірів, переконувати, проповідувати їм? Чи він би, може, поступив якось по-іншому? Христос – воплочення любові. Христос сам є любов. Але є один момент, коли Він приходить до храму і не проповідує, не розказує, а бере, перевертає ногою стіл, завертає камінь у хустину і, б'ючи, виганяє їх із храму торговців і каже, що йдіть звідси і не осквернюйте дому Отця мого. Так само і ми повинні, наслідуючи Христа, зробити, вчинити. Але перед цим задаємо собі запитання, а чому Христос поступає так? Невже Він може суперечити сам собі? Ні. Просто Христос доказує, що є категорії людей, які не розуміють іншої мови, крім мови сили. Єдиної їм зрозумілої мови. І тому ми, знову ж таки, наслідуючи Христа, повинні твердо і незламно, грубо кажучи, умовно завернувши той камінь у хустину, провчити цього невіжу, який йде на нашу землю, не змовчавши на гріх, завернувши той камінь в хустину і вигнати їх за межі нашої землі словами: «Ідіть і не осквернюйте нашої святої української землі».